З ідеєю проти сокир і бензопил на Волині громадські активісти взялися оберігати довкілля. Вже перший рейд дав результати, зупинили рубку дерев на площі понад 1 гектар. Підняти легкі гроші намагаються самі ж лісники, їх не стримують ні комарі, ні спека, ні кримінальна відповідальність. Чому, знають наші волинські колеги.
53-й квартал. Берестянське лісництво. Як тут хазяйнують лісники, видно ще від дороги. Сосни робітники кладуть просто на проїжджу частину. Та основне дійство відбувається подалі від людського ока – у гущавині. Що це землі Національного природного парку, на яких будь-яка господарська діяльність заборонена, ніхто не переймається. Активісти прямують за лісовозом. І за метрів 300 яскрава картина. Зрубана деревина готова до транспортування.
Значить, вільсі десь тут приблизно років 60-70, не виключено, навіть може більше. Я думаю, що дубам трошки буде побільше.
Це здорові дерева?
Більше 100?
Не виключено, не виключено. Дерева здорові.
Зрізано під корінь майже три десятки дерев природно-заповідного фонду. Їхня вартість щонайменше 350 тисяч гривень. Майстер лісу виправдовується.
І є документи, які засвідчують, що тут повинна проходити рубка.
Однак 2,5 години очікування результату не дають. Лісорубний квиток активістам так і не показали.
Ми визвали зараз поліцію, зараз будемо бити всі дзвони, звертатися всі інстанції про те, щоб ці рубки були зупинені. Їх не цікавить, чи це природно-заповідний фонд, чи щось інше. Вони цьому не хочуть розбиратися, тому що є вказівка зверху.
Доки поліція складає протокол, лісоруби гнуть своє. Мовляв, держава не провела юридичного зонування території, чітко не окреслила, де межі парку, а де лісництва. Звідси й плутанина. Не знає до пуття, як реагувати на порубку і поліція. Каже, доки парковий проект під сукном, за господарів тут лісники. Але озвучити свій вердикт на камеру поліцейські не квапляться.
Коментарі якісь ми почуємо від вас?
Ні.
Ну, але причину можете назвати чому?
Було повідомлення на лінію 102, все.
То все, що можете сказати, так?
Активісти запрошують поліцію на іншу ділянку. Там взагалі масова вирубка сосен. А такий вал деревини заборонений екоінспекцією, у чиїй би юрисдикції не перебував ліс. І лісники про це знають.
В такому світлі.
Ну ви ж держслужбовець, ви на державному підприємстві працюєте. То представтесь нам хоча б.
Як вас звати?
Національний природний парк Цуманська пуща – унікальна територія. Тут дуби віком до 200 років, непрохідні болота, а птахи й звірі дивують червонокнижним різноманіттям. Однак зона без мисливських карабінів і зайвого галасу, схоже, потроху перетворюється на джерело стабільного доходу. За останній час за фактом вирубування в пущі відкрито 8 кримінальних проваджень, але досі нікого так і не покарано.